Привіт! Сьогодні буду робити пончики в духовці, так як смаженого мені не можна. Перемішую борошно з сухими дріжджами. Все роблю на 250 мл води, трішки солі і 2-3 ложки столові цукру. Перемішую, туди додаю теплу воду, додаю також 1-2 ложки столові оцту, це пом'якшує тісто на заміну, коли немає молока. Якщо є молоко, то оцет не потрібен. І додаю олію. Замішую олії також буквально 2-3 ложки. Замішую тісто годину часу під накритим рушничком, тісто підкисло. Тоді вирізаю кружечка або просто розкатую до вільного розміру, я приблизно 12 см. І серединку вирізала кришкою від пляшки. Можна чимось більшим, аби дірочки були більші. Пончики вистигли, обмащую шоколадом і готово, смачно дуже.